Доброго дня, шановні колеги! Хочу проінформувати вас, що наказом Міністерства фінансів України від тринадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року номер чотири із змінами та доповненнями затверджено форму податкового розрахунку сум доходів, нарахованого сплаченого на користь платників податків фізичних осіб і сум утриманого з них податку, а також сум нарахованого єдиного внеску та порядок заповнення та подання податковими агентами цього податкового розрахунку по сумам доходів, нарахованих, сплачених на користь платників податків фізичних осіб і сум утриманого з них податку, а також сум нарахованого єдиного внеску. Так звана форма чотири Д Ф. Згідно пункту чотири розділа чотири цього порядку, в розділі один персоніфіковані дані про суми нарахованого та виплаченого на користь фізичних осіб доходу та нарахованих і перерахованих до бюджету податку на доходи фізичних осіб та військового збору цього додатка чотири, який називається «Відомості про суму нарахованого доходу, утриманого та сплаченого податку на доходи фізичних осіб та військового збору». До розрахунку і передбачений рядок нуль шість, де, зокрема, відображається. У графі три А сума нарахованого доходу. За звітний місяць відображається дохід, який нарахований фізичній особі відповідно до ознаки доходу, які ознаки наведені в довіднику ознак доходів. І у разі нарахування доходу його відображення в графі три А є обов'язковим незалежно від того, виплачені такі доходи чи ні. Нарахований дохід відображається повністю, без врахування податку на доходи фізичних осіб, страхових внесків до накопичувального фонду у випадках, передбачених законом, та обов'язкових страхових внесків до недержавного пенсійного фонду, які відповідно до закону сплачуються за рахунок заробітної плати працівника. Також не відображається сума податкової соціальної пільги за її наявності та сума військового збору в період його справляння. У графі три «Сума виплаченого доходу» зазначається сума фактично виплаченого доходу платнику податку податковим агентом. Заробітна плата, що виплачується у встановлені терміни в наступному місяці, має бути відображена в додатку чотири Д Ф до розрахунку за той період, у який входить попередній місяць, за який заробітну плату було нараховано. Наприклад, у додатку чотири Д Ф до розрахунку за січень відображається заробітна плата, яка нарахована у січні та виплачена в лютому за лютий.
А за лютий нарахована в лютому та виплачена в березні. І за березень нарахована в березні та від-, виплачена у квітні. У графі чотири А сума нарахованого податку. Зазначається сума податку з доходів фізичних осіб, нарахованого та утриманого з доходу, нарахованого платнику податку згідно із законодавством за звітний період. І графа чотири сума перерахованого податку зазначається фактична сума податку, яка була перерахована до бюджету за звітний період. У графі п'ять А сума нарахованого військового збору зазначається сума збору, нарахованого та утриманого з доходу, який був нарахований платнику податку згідно із законодавством. І відповідно у графі п'ять сума перерахованого військового збору зазначається фактична сума, яка була перерахована цього військового збору до бюджету. Сума нарахованого доходу у графі три А. Сума виплаченого доходу у графі три. Сума нарахованого податку на доходи фізичних осіб у графі чотири А. Сума перерахованого до бюджету податку на доходи фізичних осіб у графі чотири. Сума нарахованого військового збору в графі п'ять А і сума перерахованого військового збору у графі п'ять відображається у грошовій формі, вираженій у національній валюті, тобто у гривнях з копійками. Враховуючи те, що я навів, у графі три А додатку чотири Д Ф до розрахунку е, зазначається е, нарахований дохід, е, відображається повністю нарахований дохід за період, без врахування із суми доходу нарахованих сум податків і зборів, які відповідно до закону справляються за рахунок доходу найманої особи. У графі три додатка чотири Д Ф відображається сума фактично виплаченого доходу, тобто те, що дійсно перераховано платнику, у відповідності з нарахованим доходом, тобто також не вираховується із цієї суми нараховані суми податків і зборів, які відповідно до закону справляються за рахунок доходу найманої особи. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.